Так, блін, перший раз за все диво колесо дало сто гривень, ось що воно. Результат акції сто гривень, сто гривень попало, сто гривень на рахунку. Ну, блін, продовжую грати тоді на те, що я знаю, те, що я люблю, те, що я думаю, що я відчуваю, тому, ну, відчуваю в плані саму слот-машину. Тому я знов заходжу на Diamond Slot, Flash Diamond Slot, якось так. сто гривень, начну з шести. Непогано, можна до дев'яти докинути. Big Win давай, пінгвіна. Дай пінгвіна. О, шістдесят три.